От дивишся на плоди свого труда і хочеться робити.
Тепличним бізнесом Юрій почав займатися близько 20 років тому, коли жив на Херсонщині. Вирощував огірки, помідори, перець. Проте через вороже вторгнення залишив домівку та втратив майже все, що мав.
30 соток чистої площі теплиць, 25 гектарів багари орної землі нашої, пекарня, дві хати.
Після вторгнення чоловік з родиною ще 7 місяців прожив на Херсонщині. Гадав, що війна закінчиться швидко.
Коли вони об'явили, що буде референдум, я забрав дітей, внуків, і ми через Крим проїхали всю Росію, Прибалтику. Діти лишилися в Польщі, а я вернувся сюди. У мене старенька мама, вже 87-й рік, то я приїхав сюди на Хмельниччину. І тут вже так, ну взагалі 4400 кілометрів, 10 суток ми добиралися.
У селі Гриців Юрій вирішив продовжувати свою фермерську діяльність. Для початку вирощував цибулю, моркву, пізніше змайстрував невелику теплицю з полуницею, далі з огірками. Отримавши гарний врожай, вирішив розширювати бізнес.
Виграв грант з Карітасом і побудували трошечки більшу теплицю.
Відповідний проект стосується людей, постраждалих від війни. 28 жителів області вже отримали кошти на розвиток сільського господарства.
Ми надали гранти людям, які займаються не тільки тепличним бізнесом, як ви бачите сьогодні, але також і тваринництвом. Різноманітні заявки нам надходили. Це і квітниковий бізнес, вирощування квітів в теплицях, це і свиноферми, перепелині ферми.
Реалізовувати проект допомагають закордонні партнери. Якщо бізнес-план прорахований вірно, кошти надходять швидко. Відтак і прибуток від підприємницької діяльності. Менш ніж за місяць з одного куща зібрали 2 кілограми огірків. І це тільки початок. У планах щонайменше 5. Задля хорошого врожаю крапельну систему поливу Юрій доопрацював самостійно.
В кубах ми накопичуємо воду. Тут система, вони між собою з'єднані, ці два куби. Стоїть насос центробіжний, який подає.
Готову продукцію у Юрія купують не лише місцеві, ба більше, навіть у тутешніх магазинах тепер торгують огірками з цієї теплиці.
Тут вже і гордяться тим, що вони кажуть, не може бути, але є грицівський огірок повністю в магазинах. І взагалі хочеться почути, щоб всі говорили, що Купували своє хмельницьке, щоб той самий огірок чи помідор, щоб звучало це, що це грицівський.
У майбутньому чоловік планує вирощувати редис, рожевий помідор та інші овочі. Таким чином не тільки розвивати внутрішній ринок, а й мотивувати інших використовувати свою землю із користю та не боятися співпрацювати із державою та волонтерськими організаціями. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».